Всім привіт! В минулому відео ми купили Peugeot, Ланос, Ford і Славута. Ну і три з них потребували ремонту. Чим ми зайнялися у цьому відео і почали з Ланоса. І в нас є оцей Ланос. Зараз ми його чистимо оцею мітлою і заганяємо в гараж, будемо шукати іскру. Продовжується пошук іскри, поставимо генератор іще. Я вам дещо хочу показати. Ставиться генератор. Вам видно. Пам'ятаєте, ви сміялися з Франкенштейна нашої десятки, як ми її поварили? А таке не хочете? А? А? Это що за кошмар? Ну це просто треш. Мені кажеться, навіть я краще приварив би цього нижнього телевізора. Каже, зараз ми ставимо генератор і буде іскра. Льох, ти думаєш, що я фартовий, воно зараз так і буде?
Я фартовий.
Це не ти фартовий, це, блядь, у нас просто руки справи на місці.
А, ти фартовий? Або так, або так. Ні, ну буде вообще прикол. Ставимо генератор і появляється іскра, чув? Это буде, конечно, кайф. Що, нема? Льоха, твоя методика поставить генератор і воно поїде, не сработала. Що йому далі може бути? Два предохранителя. Я в шокі.
І ще кое-що.
Що-що?
Ну, давай я вам не скажу.
Не скажеш? Я в шокі, вже появилася іскра, вона навіть на трьох хапнула.
Вона не поїде.
Чого?
Бо форсунки зараз не працюють.
Форсунки не работають?
А газу нема, типа там.
А чого вони не работають?
Ну, бо всередині. Бо все в тебе проводка на форсунки откушена нахуй.
Льоха, та ти...
Он ебаный волшебник, он ебаный волшебник.
Ну видно, що капіталочку люди зробили. Це такий вихлоп? Да, оце паук оцей. Паук щось там 4-2, типа от такі от. Типа спортивний, но мені не нравиться.
Треба позаглушувати там нахуй.
Працює. Як перший запуск, то це просто, конечно, шикарний.
Подсоси всі поубирали шикарно, не заглушки спеціальні з герметика.
Да, тут он подсоси воздуха, тут а ти що? Пишіть коментарі, це просто чисто повезло, чи як, бо я не розумію. Просто що то там він там натикав в предохранителях, вона завелася. Ну, але все одно трішки дорого за цей ланос дав. Сподіваюсь, ми на ньому щось підзаробимо. І останні штрихи по ланосу. А ну покажи, яка тут магнітола стояла. Але вона не працює. Вона відкривається, виїжджає ось так, але не працює. Тому ми ставимо що? Якусь фігню китайську. І я вже перевірив.
І ця магнітола моя китайська робоча. У нас на ланосі буде музика. Ще там з собою брав пару штучок. Валяються в гаражі кешбеки. І буде тепер ця додаткова. Остатні маніпуляції з магнітолою. У нас чуть-чуть проблемує деколи генератора. Ось, будь ласка, бачили? А ну ще раз. І зацініть вихлоп. Ні, якщо чесно, типа, щось у цьому вихлопі є. Але мені не нравиться. Ну що, я не знаю, чи це мені фартить, чи як. Ну, ось такий у нас вийшов Ланос за $900. Він по техпаспорту, тому так. Я не знаю, чи це дорого, чи не дорого. Зараз з вас напишуть, що він стоїть 500-600. Ну, як по мені, це дешево. Дешево із-за того, що це сама максимальна комплектація. По кузову є моменти, і коли я його брав, я враховував нас на гірше. Це там мозги, та вся коса проводки. І не забуваємо про капіталку мотора, нової голови, нового колінвала. Все нове. Там просто помпи, там все нове під капотом. Я вам пізніше покажу. Що, поїхали тест-драйв робити? Я за рулем. Женька, сідай! Проїдемося. Коробка просто чудова. О, ти що? Я не вмію в ланосах включати этот і гідрач есть. Гідрач, але ми на літній резині, конечно. Ну, а вихлоп. Ха-ха! О, ти диви прикол, який у нас бонус приємний. У нас куча бензину. Поїхали. Давай я стану, іди ну, покрути колечко на ньому. Він крутить дуже легко. І по старинці, що ми робимо, включаємо камеру і відео зразу покупцям. Ну, так собі, да. Він на літі не їде.
А ще, коли були на ямі, я помічав. Ну, він, правда, чуть-чуть подимлює. Ну, може, що зараз холодно. Були на ямі, помічав нові полуося, нова помпа, нові сальники, нові всі вкруг болти. Можливо, я ставлю при монтажі вам список, що тут нового. Ну, звісно, Ланос вийшов просто шикарний за такою ціною. Все, їдемо фоткати його. <laughs> Фоткати і на продаж.
Ходовки збита.
Ходовка нормальна? Став його до цих ланосів і будемо продавати всі разом. О, диви, ти зараз вдариш.
Свого ж.
Блін, ти чого? Або до мене на парковку його. Зараз ще трошки кругов дам йому. Давайте я чуть-чуть дрифту на передньому приводі. Ментовський розворот.
I'm trying to touch the States this time. 2021.
Ну таке.
Yeah, show 'em I can still rap though.
Дрифт, чуєш? Просто розвернуться на місці, коли тобі невдобно і мало місця.
Now I'm in the game, I was on the bench. First I was renting, now I'm collecting rent. Run it up. First it with the Beamer, now I want the Benz. Spending all the back like here I go again. Outside says chirp, not a camera phone. Told you I'ma make, keep the channels on. Why you acting different when the camera's on? Why you acting different like your paper long? 8 day wake up and I thank
Я не сильно переживаю за продажу, що він там продасться чи ще щось. Ось Славутка собі стоїть і нікому не мішає. Просто було би класне відео, получилося би, якби ми ще б зробили би Форда і Пежо. Пижика ж треба зробити. Льоха, давай, ти фартовий, я знаю, в тебе все вийде. І ми сьогодні ще підемо на Форду дрифтувати. Тут історія з цим Фордом буде довга, тому включимося вже по факту. Наш новий день, сподіваюся, видно. Вчора затягнули Форда, і їм ніхто не хоче займатися. Не я, не хлопці, блін. Ну, труп, труп. Хлопці кажуть, привозь лучше таких три ланоса, чим то карача. Ну да ладно, да ми його зробимо, там не переживаю, там невеликі гроші заморожені, але все одно. Їдемо новий варіант дивитися, і в житті не мог подумати. Хоча, в принципі, мабуть, і купляв в Артема перекупа дивитися китайця. Тільки-тільки недавно я йому продав китайця, а от є в нього ще один. Мені тут близько. Чому би не з'їздити, не глянути? І ще ж не все. Я там Ланоса вчора виставив. Ну, звісно, актив, ніфіга собі пішов. На жаль, я там трішки працюю ще, ось у 24-му році трішки позаканчую своєї роботи. І сьогодні я до обіду був на роботі, і після обіда Вже там куча людей їде дивитися Ланоса. Перекупи, перекупи, одні перекупи. Власникам він, мабуть, під себе не цікавий, ну не знаю. Тому зараз дивимося ліфанчика. Да-да, нет, нет, і в гараж показувати Ланоса. Буду видзвонювати всіх, що вже вдома, хай їдуть, дивляться. Досі в продажі. Артем, чого не забрали ще?
А, рухлядь, потому що ніхто не бере. За 1000 готово дати.
За ти що готово дати?
Да.
Брехун.
Кредит.
Я там тільки що ліфана подивився, ліфан трошки труп, тому ні. Тому їдемо додому. Приїхав в гараж, трішки нема що робити, дурачимося. Форда так впадло робить, звісно. Що ви знаєте про дрифт на передньому приводі? Трішки не дуже. Ні, не очень.
Не едет вообще.
Ха, не їде. Де ж? Каже, трьошку, трошку віддавай. Не дам я тобі за трьошку, я ти мене поняв. Їдемо лучше робити щось машини якісь. Ну і купити нема що теж зовсім. Обіцяв знайомому перекупу, що я дочекаюся першого і покажу йому. Як тобі?
На свои деньги машина.
Її в інтернетах ваших вот этих OLX розривають. Я ж тобі дав слово, що я тебе почекаю першого.
Да.
Вот я тебе почекав. Я таку услугу. На холодну, давай. Коврики? Так ви ж перекупи, ви ж кинете потім коврики і все зробите.
Да.
Як тобі? А ну-ка, газани! Та подожди, вона холодна, ё-моё.
Да она и дымит, наверное.
Що скотчі тут роблять, я не знаю.
Я не пойму, там дырку какую-то закрутили, блядь.
Та нема нічого.
Ебануться, блядь.
Дивись, якщо що, в мене є ще асортимент. Ось збоку стоїть, хорошенька, славутка. Братан, ну вона мені більш по кайфу, якщо чесно. Ну я не знаю чого.
Она в лучшем состоянии.
А да, состояние очень хорошее. И цена дешевле, и документики, и все, ну. Треба голову виложити на OLX.
Ебаный в рот, блядь. Как ты жарил с машиной, она идет, блядь.
Да, щас. З машиною йде музика, яку я кинув.
Да ты же говоришь.
Це задня.
Блядь, а что она так вот туда?
Отак перше, да.
Вот туда надо.
Ну, поехали, я знаю, якщо випустять.
А куда ты же говоришь?
Та нормальний ланос, печка робить. Та ти що? Ну, зараз перевіримо. А ну, газані.
Ну дуже чуть-чуть прям. Ми ще навіть добре не нагріли, але чуть-чуть є. Так, ну що, Ланоса перекуп не взяв, я там, мій знайомий, він нам і пару китайчиків підганяв. Хороший перекуп, всі заробляють, ну, все адекватно. Поговорили, пообщалися. Тут хоче 600, кажу, таких цін немає, не буде за 600. А Ланоса, ну, каже, хер зна, стрьомний варіант. Та, стрьомний, бо по техпаспорту, конечно, ну а так, типа. Ну, питання, конечно, по ньому є. Оцей лак, оце все не в колір, він весь страшний. Може на моєчку з'їздить, помить його. Ну і красить його немає сенсу, бо, напоминаю, по техпаспорту. Що ми зараз робимо? Він в OLX давно висить, всім тягнув, тягнув час, бо хотів почекати, хай гляне, подивиться. А зараз він його не бере, значить що, ми обіцяємо його другим. Точніше, як обіцяємо, мене питали, хотіли навіть задатки скидати. Потрібно відзняти відео вокруг авто, яке воно, покажу зблизька, бо на фотках, можливо, щось і не видно і так далі. І, можливо, візьмемо якийсь задаточок. Коротше, всім тим, хто вчора мені дзвонив, закидую вам зараз фото, відео вокруг машини. Ось такий у нас Ланос. Капот ржавий, чорний, крило такого кольору. Ну, він весь не в колір. Порог, бачите, одвалився. Тут все не в колір, не знаю, на камері буде видно чи не буде, але там є якісь піддуви. Отакий він. Позаду багажник капот чорний, він синій, з фіолетовими оттінками. Продаємо далі, що ми маємо, а це Таврия, посуна зараз там стоїть, Ланос, Славута і Форд, ну Форд в ремонті. Поки ще не займаюся пижиком, але там теж вже потрібно ставати займатися, красити капот, виставляти на продажу і на Peugeot теж щось підзаробити. Поки у нас ось такий маленький автопарк, і ми завтра їдемо по ще одну машину. Предложив підписник, це Джили там, джилька маленька, ця СК, по хорошій ціні і хороший стан. Уже, мабуть, до завтра, як ми поїдемо по Джильку. Наш новий день. Я вже на Житомирський, а приїхав маршруткою. Приїхав по авто, яке буду вже купувати 100%, можна сказати, навіть його не дивлячись. І ціна $1200. Запропонував підписник, скинули фото, чисто покупка по фото. Йому потрібно срочно сьогодні її продати, сьогодні в нього покупка зразу вже їде в МРЕО іншої машини. Тому якось так. Перекупи з неї даю 1100, К 1200 забирай. Зараз він сюди її приганяє. Я бистренько розчитався, там трошки проти зйомки, але ми щось підзнімемо. Розчитався, сів і поїхав і вам вдома її показав. <laughs> Ну якось так. Ну а що? Ціна хороша і стан на фото дуже хороший.
Доброго дня. Опача.
Все.
Адам.
Їдемо далі.
Да, десь тут трошечки. Я чуть підзнімаю ж. Так.
Ну, тільки щоб мене не видно.
Вас не буде видно, не переживайте. Ну що, вона живенька більш-менш. Буде сама бистра покупка без огляду. 1200. А за документи тоді як?
Давайте зараз нотаріуса десь знайдемо.
Там ще 1000 гривень в мене є.
Нотаріуса.
Блін, в мене все 1000 гривень.
Ну, блін.
Давайте будемо на зв'язку просто і все. <laughs> Як вам такий варіант? Ну що, 2 хвилини, польот нормальний. Ось такий ми маємо джиліка. Хороший, чудовий стан. 4 стеклоподйомника, все працює. Отака магнітола. Казав, даже, можливо, кондиціонер. Документи написані, ось такий салончик. Переоформляється хазяйська машина уже років 5, не в перекупа. Людина піднялася, бистренько скинула, купила іншу, новішу, кращу. Все нормально. Тому на музички, на кайфі, ось класний гідрач, просто чудовий. Добираємося додому. Машина дуже грязна, підсйомчики поробимо зараз на мийці і вдома на нашій автомайданчику. То чувство, коли просто помить і продать, кажеться не такою легкою задачею. Вот, будь ласка.
I don't need to analyze. Every word that comes out is a lie. Make it look like you're so ice, ice, ice. You won't make it to the finish line. Now if you gotta know the truth was gonna let you go. You was fine, never mind, unpredictable. Feet high off the ground, you need no one. You a star, blew it up like supernova. In the nighttime, hit my hotline. Sharing secrets you wish really was about your life. Basic bullets with no bullets. Does your wifey know you're begging for my notice? Promise you're the same. Running for the meds. Sure you like my vibe. I smell candy on my wrist. Bad habits. Little rabbit. Now sit down or you can't have it.
Ось таку ми маємо джильки. Чудовий стан, як по мені. Дуже багато ось таких рижиків. О, вода замерзає. Багато таких рижиків, які ми, можливо, просто візьмемо балончик краски, приснемо в кришечку і кісточкою це все попідмазуємо. В принципі, стан доволі ще непоганий. Вони всі ці китайці гнилі, просто деякі хуже, деякі менше. Як по мені, класна тачка. І на отакій от оптиці. Коротше, що ми робимо? Да, до нас в гараж, просто вирішив вам показати, поки вона чиста, бо її, можливо, буду кататися, потрібно буде ще раз мити. Нехай трішки підсихає, ми її кісточку попідмазуємо. І фото, все, там технічно, вона взагалі без проблем. А ну-ка, зацініть стан салончика. Сідушечки, карти. А оце усе портить. Що, буде праздник сьогодні?
Ні.
Поставили бензонасос від Ланоса, да, валявся. Але на газу заводили. Що, пробуємо? А ні, є акум. Стартер капець іде. Може, давай я закажу стартера? Женька зараз пихне, як з бутилкою. А чо бензин не качає?
Ще відро бензину треба.
Бо ти мало купив?
Та немало, нормально, 6 літрів. Женька, ти замість бензиноподсоса був. <laughs> Перестав лити, воно і заглохло. З тим трупіком все понятно. Роботи і роботи. Мучать, мучать Фордіка, по ньому ніхера. Краще займатися такими відерцями. Не забувайте, що у нас ще є Таврія. По Таврії теж є прикол, вона вже якби продана. Зараз об'ясню чому. Я її купив мене, мій знайомий тут робить на малярці подсобник Тарас. Ви його бачили, він мені допомагав тягнути. Після того, як ми з Фастова притягнули Форда Таврію, він сказав, все, Таврію беру. Ми їхали, 80 точно їхали. І тягнули ще за собою Форда волочили. Пуски, підйоми, Таврії все равно.
Купив він мене цю Таврію, взяв, попросив під виплату. Ну, в принципі, я йому довіряю, там все буде нормально, він так на нього з фінансово не очі. Поїздив 2 дні, в нього посипалася помпа, лопнув ГРМ. Із-за того, що посипалася помпа, якось ось так. О, от і лежить цей старий ГРМ із-за помпи. Він мені каже, давай там, каже, по-дружески, по-человечески, я тобі це все те, що зламав, устраняю. Каже, я її не потягну. Нова помпа, новий ГРМ, оце все я купив. 1200 віддав ці запчасті, ну він мені потім їх верне. Тому запчастини входять в комплект з машиною, ну там, кроме ручки, ручка вже теж не будемо, ручку ми теж в нього брати. Ті чисто тільки те, що одригнула, це помпа і ГРМ. Тому Таврія якби була вчора нашою, але я її, коротше, віддав Рустаму перекупом за 13 тисяч гривень, бо вона мене вже тупо задовбала, по нього ніхто нічого не дзвонить і результату нуль. Встала вона мені в 15, віддав за 13, мінус 2000 гривень на Таврії. Тому отак, плюсуємо до Таврії 13 тисяч гривень. Не хочу вже, звісно, такі лушпайками. Можливо, літом можна було би їми позаніматися, посадити, але зараз щось їх ніхто не купує. Не тому діло, там, стань, зроби її, там, поліруй чи ще щось. Просто їх ніхто не бере, бо не хоче їздити так холодно на тій довбаній Таврії. Міні-автобазарчик. Є Ланос. Жаль, що я знов став на п'ятий раз, мабуть, чи десятий на ті самі граблі. Когось там почекай, придержи, а відмовив всім. Відмовив всім, тепер от, будь ласка, стоїть. Славутка, з нею я не переживаю, вона в дійсно хорошому стані. Ну і пижик нарешті, бо він постійно в ходу, то я беру, то ще хтось, тому цей капот ніяк не вдається нам закрасити. Давайте зараз до цього нашого міні-статку поставимо ще джиліка і відзнімемо такі гарненькі підсйомі цих чотирьох корчиків, а п'ятий це Форд. Блін, ну по Форду там ще займатися, займатися, а ці всі, в принципі, майже готові. Ну як майже. В Ланосі печка не робить чомусь, не дує, і лампочка масла світиться зараз долю. Славута, та Славута, в принципі, непогана така, Peugeot красить капота. Оцю треба підкрашувати теж. Автомайданчик, в кавичках. Ось такі корчики на продаж. І Форд. Форд, правда, кончений. Не знаю, на що я даже купив. Ну да ладно. Купив то купив. Зробимо, поставимо, заробимо. У нас є теж чим займатися. А Фордом я займатися не буду, там хлопці займаються. Тому, напевне, на цьому наше відео закінчується. Я не знаю, який там зараз таймлайн. Я просто знімаю, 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 знімаю. І що там по часу. Такі ми маємо автомобілі, їх потрібно трішки доробити, продати. І цим ми займемося в наступній серії. Саме дешевше ці автомобілі продаються в нашій Telegram-групі. Зараз ми отак от ходимо, відзнімаємо їх, пройдемося по цінах. Переходьте в нашу Telegram-групу, підписуйтеся. Там зараз буде цей відосик по цим всім автомобілям і з самою дешевою ціною. А що, все, заводиться? Да? А на чому, бензині?
Блін, я вже закінчив серію, хотів попереставляти сюди машини, пішов в гараж, там заводили Форда, про це ви дізнаєтесь в наступній серії. Зняли ж у Форд, зняли акумулятор з Ланоса, потім, думаю, попереставляю їх тако сюди в рядочок, бо там вже вони не влазять. Коротше, джильку закинув в групу, і що ви думаєте? 4 тисячі на карті. Машини вроді в нас нові, а проблеми старі. <laughs> Люди приїхали, а пічка не працює.
Red carpet, I'm on my way. Rock stars, you know what they say. More is more, less is a bore.
Славутка все-таки, бачите, $900 не йшла за налічку, вона нам пішла на обмін. Цікаво, звісно, не скоро буде на продажі.
Who's the ruler of your life? Happiness is just a disguise. It gets you
Дивлюся, ну тут такі, а так далі фото. Все, пизда мотору.
Пизда мотор.
Може так хоч вам видно буде? Але є, іде.
Stay
Опустився трошки по ціні. Сподіваюсь, його не заберуть. А я цього на фото не бачив. Сподіваюсь, доїду. Ну там, зараз даю. Раз вже тут були, каталися, треба хоча б фоточку зробити. Ще чуйка, от це, знаєш, що потім щось отригнуло посеред ось цього.
I see you at the crossroads. Stay strong and don't implode. If you're a young or old soul, it doesn't matter. Don't do what you're told. I see you at the crossroads. Oh, you know what they say. Stay your age.